Вітаємо на Першому Подільському. Інформаційні підсумки понеділка, 9 вересня. Дивіться за мить. Серце військового Вадима Хричтиченка перестало битись на Луганщині. Ще зовсім маленький син захисника залишився без батька. Найрідніші друзі та знайомі прощалися із воїном у Хмельницькому.
Хмельницький знову у жалобі. Рідні, побратими та знайомі оплакують втрату військового Вадима Хричтиченка. У їхній пам'яті він назавжди залишиться справжнім сім'янином – щирим, добрим та світлим.
Хороша хлопчина, дуже добрий був, безотказний, без ніч, ну, треба, то і після роботи лишався, допомагав, і все, що треба, робив. От старші люди, то він все время нам допомагав, все время. І ми ніколи від нього не чули поганого слова, чи він щось не хотів, чи він не... Все, да, за, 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 все, всім допомагав. Дуже добрий, такий сердечний, щирий.
Народився військовий у Хмельницькому, прожив у місті усе своє життя. Здобув освіту токаря та холодильщика. В обласному центрі одружився та створив сім'ю. На роботі був дуже працьовитим та відповідальним, згадують колеги.
Працював токарем, от, потім перейшов в наш цех, у нас кровельщиком, жестянщиком працював. Потім перейшов як перспективний, молодий, хотіли в котельню. Вивчився на кочегара, працював кочегаром. Ну, знаєте, так подивився, працювати, він дуже хорошо працював. Відношення до роботи от, хороше в нього було.
Мобілізували Вадима декілька місяців тому. На Луганщині назавжди перестало битись серце захисника. Без чоловіка залишилась дружина, без батька – дворічний син. Поховали військового на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
10 років тому сім'я Ластівок з села Іванківці, що на Городоччині, створили дитячий будинок сімейного типу. Інна та Юрій виховують свою доньку Марічку, окрім цього дбають і про 8 прийомних дітей. Як вдається охоплювати турботою та любов'ю таку велику родину, знають наші колеги.
12 років тому Інна та Юрій усиновили двох дітей. Згодом створили дитячий будинок сімейного типу. Нині там виховується та проживає 8 прийомних дітей, спільна донька Марічка та старша донька Інна. Дівчинка каже, спочатку було важко.
Я дуже маму ревнувала. Мені було дуже важко. Я казала: мама, типу, ну як так, нас так багато всіх. Ну, та рахуйте, 6-7 років мені, типу, мені ще було важко. Я не могла це все сприйняти.
Ну, якось так, мені це давалося, цей ще й переросний вік, оце все, знаєте, ну дуже на мене це все впливало. Я була дуже закрита в собі, постійно двері закрию в кімнату, ці істерики, це все. Але потім з часом до мене почало доходити, що це мамина робота, і що я зобов'язана мамі допомагати.
Дитячий будинок – мрія Юрія Ластівки, яку йому вдалося втілити у життя завдяки підтримці дружини.
Коли ми почали зустрічатися, я замітив одну закономірність. Що б ми не вдвох не задумали, все здійснювалося.
Придбати просторий будинок подружжю допоміг меценат родом із села Іванківці. Також він профінансував ремонт, обладнання та меблі. Дітей такі умови проживання цілком влаштовують.
Разом граємо в приставку, в неділю ходимо гуляти на вулицю, граємо в футбол, на велосипедах катаємось.
Основне завдання, яке ставить перед собою подружжя – виховати з дітей гарних людей.
Ми намагаємося, щоб вони не просто були як роботи, я вам скажу, а вони були господарями свого життя.
Юрій завжди намагається бути гарним прикладом для дітей. Разом із дружиною тримають велике господарство та садять город. Із зібраного врожаю Інна робить консервацію. Зима для неї час перепочинку. Тоді вона займається улюбленою справою – вишиванням.
Я дуже люблю бісером вишивати. Ну, це в зимі я більшості бісером вишиваю. Люблю квіти. Я їх обожнюю. Я б їх садила кругом, де тільки можна, я б їх кругом садила. Ну і в мене ж бублик мій є.
Як зазначає подружжя, українське законодавство недосконале, тому у веденні дитячого будинку сімейного типу виникає чимало проблем. Але вони не збираються зупинятися і радіють можливості дарувати любов дітям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Понад 8 тисяч квадратних метрів екосистеми понівечило полум'я лише за одну добу, повідомляють рятувальники. Пожежі трапилися у всіх районах Хмельниччини. Подекуди вогонь поширювався на житловий сектор. Не обійшлося без постраждалих. Так, у Дунаєвецькій громаді травмувалася жінка. На щастя, їй надали всю необхідну допомогу. Пожежники вкотре звертаються з проханням не провокувати стихію, не підпалювати сухостій, адже це не лише нищить природу, а й завдає шкоди населенню. Петиція про зменшення мобілізаційного віку для чоловіків зібрала понад 25 тисяч підписів. Українці пропонують, аби верхня межа для зарахування у військо сягала 50 років. Пояснюють це станом здоров'я та поліпшенням економічного стану країни. А що з цього приводу думають хмельничани у постійній рубриці «Питання дня».
Петиція на сайті президента України про зниження мобілізаційного віку для чоловіків з 60 до 50 років набрала необхідну кількість голосів. Як на неї відреагує Володимир Зеленський, дізнаємося згодом. А зараз, що з цього приводу думають містяни?
Я погано в цьому розбираюся, я не дуже компетентна. Мені здається, що я не знаю, я не можу дати чіткої відповіді, якщо чесно. Не знаю.
Я думаю, не варто взагалі війна.
Так сказати. Ну, не знаю. Ну, треба воювати. За вік не питайте, бо моєму хлопцю 25, моєму брату 22, то вони на війні.
Варто знизити, тому що також у багатьох чоловіків вже за 50 років проблеми зі здоров'ям. І їм чисто фізично не буде легко брати участь у бойових діях. Так само порівняти 25-річного і 60-річного, там, ну, різна підготовка тіла, і вони просто не зможуть на одному рівні виконувати завдання.
Я думаю, що не потрібно взагалі для таких чоловіків служити. Мені здається, що вони вже такі віці, і їм буде це все важко дуже.
Чим молодший, тим він пруткіший, тим він і розумом скоріше ну, якби сприймає це все, ніж вже людина, яка більша віку. Ну і люби Боже правду, накидають ці як бронежилети, і як людина вже 50 років, коліна болять, плечі болять, <laughs> будемо так казати. Молодий є молодий.
Думаю, да, варто зменшити.
Чому?
Ну, бо 60 років це, ну, вже старі, такі похилі люди, ну, тяжко їм буде. Там бігати, там окопи, ну, все це, все, що понятно. А 50 років це ще, ну, в кого яке здоров'я, ще плюс-мінус. Ну, лучше би, щоб було десь, ну, до 40 вже, після 40, щоб нікого не призивали.
Куди з 50 йти? Це вже теж люди похилого віку.
По стану здоров'я краще дивитися, тому що є 50-річні, які можуть і бігати зранку, і на роботу, і все-все робити, а є такі, що здоров'ячко підводить, як то кажуть.
Історія України, психологія, фінансова та медіаграмотність – ось найголовніші теми, що цікавлять містян. Із відключеннями світла у бібліотеках Хмельницького значно побільшало читачів. Однак серед відвідувачів молоді лише третина. Як провести час у книгозбірні цікаво та корисно, дивіться в матеріалі Олександри Толстюк.
Книги не потребують підзарядки та електроенергії. Із відключенням світла читачів у бібліотеках міста побільшало. Цікавляться хмельничани книгами про історію України, психологію, саморозвиток, фінанси та медіаграмотність.
Читають таку сучасну нову українську літературу, тобто є такі, знаєте, топ, тренди, це читати зараз модно, тому читають, відслідковують, от відбуваються форуми якісь, так складаються рейтинги, отакі книги просять, які зараз якби найбільш популярні.
Цьогоріч центральну бібліотеку міста відвідали понад 3 тисячі читачів, з них близько 550 – молодь. Аби залучити юне покоління до читання, у книгозбірні проводять різноманітні заходи.
Молоді це також дуже цікаво, тому що молодь долучається не лише як учасники, а як фасилітатори таких заходів, як співучасники, їм це цікаво щось організовувати, тому таки на волонтерських засадах приходять і працюють і з молодшими читачами, і допомагають старшим.
Книги допомагають не тільки розвиватися, а й заспокоюватись. У книгозбірнях міста проводять зустрічі із бібліотерапії. Такі заняття допомагають зняти душевний стрес та краще зрозуміти власні емоції. Також їх організовують і для захисників у госпіталі.
У нас одна бібліотекарка Тетяна Ілаш, вона з Гречанської бібліотеки, вона ходила в госпіталі, читала нашим пораненим бійцям книги. І це дуже відволікає, заспокоює, по-перше, приємний голос, по-друге, занурюєшся в таку атмосферу, можна обговорити книги, тобто це дуже допомагає.
Тож свідомих містян стає більше, адже читання книг – це не лише проведений час із користю, а й метод заспокоєння та розуміння власного «я». Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
І до спортивних подій. У групі А відбувся матч п'ятого туру першої професійної футбольної ліги. Епіцентр в домашній зустрічі обіграв Чернівецьку Буковину. Поєдинок завершився з рахунком 2-0. Перемога вивела кам'янчан на друге місце у турнірній таблиці.
У Кам'янці-Подільському на футбольному полі зійшлися Чернівецька Буковина із місцевим «Епіцентром». Перший гол гостям забив гравець «Епіцентру» Данило Кравчук наприкінці першого тайму. Вдруге поцілити у ворота супротивника вдалося Станіславу Кристіну на 82-й хвилині, що не дало можливості зрівняти рахунок Буковині.
Нам дуже важливо в психологічному плані після гри з «Металістом» було отримати перемогу. Чому? Тому що з «Металістом» важка гра, важка була гра, але трошки з нашої сторони не досить вдала. Ну і сьогодні хлопці молодці, я ж кажу, вони сьогодні досягли результату, це саме головне.
Буковину на початку сезону називали одним із головних претендентів на вихід в УПЛ. Команду очолив новий тренер, а також були підписані гравці, які мали вивести гру на новий рівень. Проте поки очікуваного результату досягти не вдалося.
Я вітаю «Епіцентр» з перемогою, молодці. Була дуже хороша атмосфера на стадіоні, вболівальники прийшли. Но перед першим пропущеним м'ячом був кутовий. І суддя це бачив. Він зобов'язаний поставити кутовий ворота «Епіцентру». Ми з цієї атаки пропускаємо гол, де була друга помилка арбітра. Ваш нападник толкнув Нікіту Безуглова в спину. Він потеряв равновесие, і ми пропускаємо гол. І в цілому дуже багато помилок.
Після перемоги «Епіцентр» впевнено закріпився на другому місці турнірної таблиці. Третє розділили між собою Буковина і Тернопільська Нива. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Це всі події, про які встигаємо вам розповісти. Ще більше інформації викладаємо у наші соціальні мережі. Бережіть себе та залишайтесь на Першому Подільському.